Герої не вмирають. Скільки б не повторювали цю фразу, для сімей загиблих воїнів вкрай важливо, аби пам'ять про них жила. Так для пані Ольги, яка втратила свою близьку людину, необхідно знати, що ця втрата не була даремною. Син її чоловіка загинув у чотирнадцятому році від рук російських солдат. Хлопець був добровольцем, їхав на обмін полоненими. Тоді був розстріляний цілий автобус.
Він мав честь віддати своє життя за нас усіх. Це дуже боляче усвідомлювати те, що наші діти гинуть, що в нас є такий сусід зажерливий, якому все мало своєї землі, він лізе до нас, як таргани в усі шпарки. Це дуже боляче, це все тримати собі. Тому ми об'єдналися в родинне коло і стараємось щось робити заради пам'яті наших дітей, заради пам'яті наших рідних.
Боронячи нашу свободу, загинув і син пані Людмили. Жінка розповідає, захист рідної землі для нього було справою честі. Для неї ж, як для інших матерів, важлива пам'ять і згадка про свого героя.
Розумів, що країну потрібно захищати, і якщо вони там не будуть, то що буде з нами, з усіма? У нього двоє дітей, тому він е, казав, що м, повинен захистити усіх і нашу країну.
Сьогодні, напередодні Дня захисника України, і пані Людмилі, і ще чотирьом членам сімей загиблих вручили ікони пам'яті. Керівниця волонтерського проєкту у Дніпрі Ганна Щасна наголошує, такі барельєфи для матерів та дружин загиблих воїнів – знак того, що подвиг їх близьких оцінено та вшановано.
Батьки, дружини, які втратили захисників, вони не повернуть їх ніколи. Але, дивлячись на цей барельєф, вони розуміють, що подвиг їх синів або батьків шанується.
У рамках всеукраїнського проєкту вже виготовлено і вручено більше півсотні барельєфів по всій країні. Цю ініціативу започаткувала скульпторка Олена Карамушка, яка багато років мешкає в Італії. Цьогоріч Дніпро долучився до проєкту і тут на місці волонтерським коштом виготовляють та потім вручають ікони пам'яті.
Хочу сказати дякую всім причетним до цієї події.
Вручення барельєфів відбувалось в українській церкві. Там після богослужіння й провели церемонію. Архієпіскоп Симеон називає цю справу благословенною, тим паче, що вручення проходило на покрови Пресвятої Богородиці. Тож Дніпропетровська єпархія запросила сім'ї загиблих у храм.
Особливе відчуття, тому що ми давно знаємо, що ці сім'ї втратили, давно ми знаємо ці всі події, але в котрий раз, коли повертаєшся до таких ем, якихось сакральних душевних історій, в котрий раз ти розумієш, що вічні цінності і вічна перемога, вона, безперечно, за, за такими сильними і вольовими людьми, яких ми вкотре згадуємо чи під час молитви, чи згадуємо. А до Дня Покрови це особлива пам'ять, тому що ми святкуємо День Збройних сил і день ем, таких особливої уваги, що по відношенню до воїнів. Я вважаю, є благословенна місія сьогодні і добра справа, яку ми сьогодні звершимо в нашому святому Дніпрі. Тому що Дніпро пам'ятає всіх загиблих воїнів, за них молиться постійно, і е, з нами Бог і буде з нами Україна.
Наші герої живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо, впевнені волонтери проекту. І наша відповідальність – шанувати пам'ять про них. Ірина Кузьміна, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.